Ребекка і Кімберлі Юнг. Пам'ятаєте, чим ви займалися у вільний час в дев'ять або одинадцять років? Швидше за все, якимись суті дитячими типовими справами. Ну а сестра Ребекка та Кімберлі зі С Ш А, які обожнюють науку, зібрали та запустили космічний корабель. Ну добре, насправді це був медіазонд, названий Локі Лего Лончер. Незвичайний вантаж у вигляді зображеного покійного кота Локі та Лего фігурка піднявся в атмосферу. Пристрій записав координати, місце положення, зміни температури, швидкості, тиску, а потім повідомив ці дані своїм юним створювачам на землі.
В результаті експеримент привернув увагу таку кількість людей, що про нього дізналися навіть в Білому домі. Дівчаток запросили на науковий ярмарок, де вони зустрілися і поспілкувалися з Бараком Обамою. Зараз Ребека і Кімберлі продовжують дослідження. Вони вже здійснили декілька запусків і не зупиняться на цьому.
Що ви робите, коли потрібно вигадати пароль на якомусь сайті? Чи використовуєте одну і ту ж комбінацію? Набираєте щось просте на зразок один, два, три, чотири, п'ять, а потім дивуєтесь, що ваш аккаунт зламаний. Щоб уникнути таких ситуацій, учениця дев'ятого класу Міра Моді пропонує купити пароль. Дівчинка продає тільки надійні, такі, що запам'ятовуються, які генерує за допомогою винайденого власного методу Дайсвеа. Міра кидає кубики, щоб переконатися, що слова, які обирає із словника, є абсолютно випадковими. Вартість є не надто великою, всього вісім доларів за дані. Міра відправляє кодові фрази, що складаються з шести випадково підібраних в спеціальному словнику слів. Таким чином, кожен пароль залишається унікальним і неповторним, адже він записується в єдиному примірнику, який і надсилається клієнту. На своєму сайті, де можна замовити пароль, Міра попереджає, що навчається у школі, тому може займатися складанням надійних комбінацій тільки вечорами після того, як впорається зі шкільним домашнім завданням.